Під час придбання Raspberry Pi виникає питання вибору додаткових аксесуарів, таких як блок живлення, карта пам'яті, корпус, охолодження та інші додатки, в залежності, як ви хочете налаштувати Raspberry Pi. На цьому етапі я допустив три помилки, які призвели до зайвої витрати часу та нервів, щоб налаштувати Raspberry Pi так, як мені було потрібно. Перша помилка стосується джерела живлення. Я вирішив не витрачати гроші на оригінальний блок живлення, який коштує приблизно 15 баксів, бо підрахував, що мій блочок має нормально працювати з Raspberry Pi. Я пошукав інформацію, скільки приблизно споживає гола Raspberry Pi, це приблизно 10-12 Вт. Тож мого блочка на 15 Вт мало бути достатньо. Ну, тим паче, що ті 10-12 Вт, мабуть, вже з високим використанням процесора, а для моїх потреб процесор не мав працювати на всі 100%. Нагадаю, що оригінальний блок живлення видає 5 вольт і 5 ампер. Це 25 Вт потужності. Доволі рідкісна характеристика, так як більшість блоків живлення для смартфонів не видають аж 5 А на 5 вольт. Замість цього, щоб видати вищу потужність, вони видають вищий voltage, наприклад, 9 вольт і 3 ампера, що у ватах там дорівнює 27 Вт. Отже, під час використання мого блока живлення на 15 Вт Raspberry Pi періодично вимикалася. Не було додаткового навантаження на процесор, вона просто вимикалась приблизно раз на місяць. Ну, здавалося б, не настільки критично, вимкнулась, ну, просто вимкни назад. Але це не було так просто, бо вимикання впливало на мою іншу помилку, про яку розкажу пізніше. Також, якщо живлення Raspberry Pi не 5 вольт і 5 ампер, то під час увімкнення вона показує warning, щось типу несумісний блок живлення. Щоб продовжити завантаження системи, треба один раз натиснути на кнопку живлення. Після завантаження можна вимкнути цей warning в налаштуваннях. Отже, треба було замінити блок живлення. Оригінальний блочок досі виглядав трохи дорогим, тому я придбав ось такий аналог на AliExpress за $8. Він так само видає 5 вольт і 5 ампер, Raspberry Pi його добре сприймає і не показує той warning про несумісний блок живлення. Він навіть по формі схожий на оригінальний, в нього немає додаткових портів, і я вважаю це плюсом. Не буде спокуси заживити від нього щось ще, крім Raspberry Pi. Отже, після цього Raspberry Pi більше ні разу не вимикалася. Ще я купив ось такий кутовий адаптер, щоб всі дроти йшли в одному напрямку. Другою моєю помилкою було використання карти пам'яті занадто малого об'єму. Точніше, не карти пам'яті, а навіть флешки. Спойлер, флешка – це буде моєю третьою помилкою.
Я не перевіряв, але думаю, що USB 3.0 флешка має працювати швидше, ніж карта пам'яті. Я взяв флешку на 8 ГБ, цього мало бути достатньо для встановлення базової операційної системи і кількох моїх програм. Але пам'ять закінчилась майже одразу, коли мені захотілося встановити ще щось. Я зрозумів, що немає сенсу чистити пам'ять від кешу і непотрібних файлів, бо навіть після цього треба буде завжди хвилюватися, що чи вистачить вільного місця на ще одну програму. Отже, я вирішив переїхати на таку саму USB 3.0 флешку, тільки на 32 ГБ. Звичайно, було лінь заново все встановлювати, хотів просто скопіювати. Але це виявилося непросто. Я не знайшов швидкого способу, як це зробити, а створення образу флешки на 8 ГБ – це дуже повільний процес. Отже, раджу одразу використовувати карту пам'яті зі значним запасом на майбутнє. Поєднання занадто слабкого блока живлення і флешки призвело до моєї третьої помилки. Коли Raspberry Pi несподівано вимикалася, то в більшості випадків вже не могла вімкнутися. Під час завантаження була критична помилка типу kernel error, відсутній якийсь там файл. Втрата файлів пов'язана з типом пам'яті флешки. Через відсутність певних механізмів використання і кешування пам'яті флешку не можна просто вимикати, є ризик втрати даних. Ви, напевно, бачили таке попередження в Windows, треба використовувати безпечне від'єднання і тільки після цього діставати флешку з комп'ютера. Я кілька разів повністю все перевстановлював, а потім вирішив, треба переїжджати на SSD. SSD Head плюс NVMe SSD виглядало дорого, плюс треба було придбати якийсь адаптер, щоб під'єднувати SSD до ноутбука для встановлення операційної системи Raspberry. Натомість в мене вже був ось такий звичайний старенький SSD на 120 ГБ і перехідник до нього для підключення через USB-C. Я взяв ось такий адаптер на USB 3.0 і вирішив все встановити на цей SSD. І я був дуже приємно здивований, бо швидкість роботи стала в кілька разів вищою, ніж була з флешкою. Встановлення системи, завантаження, робота з докер-контейнерами – все стало працювати набагато швидше. За відчуттями, це став зовсім інший пристрій. Наприклад, з флешкою один контейнер міг збиратися 10-15 хвилин і запускатись ще кілька хвилин, а з SSD цей же самий контейнер збирається за хвилину і запускається майже миттєво. Стало набагато приємніше працювати з Raspberry Pi. Поки що такий сетап в мене й залишається. Звичайно, таке підключення виглядає не зовсім цілісно, є простір для організації порядку, але це вже інша тема. Дякую, що дивилися це відео, сподіваюсь, воно вам сподобалось. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.